Існує думка, що жодна інша професія не приносить стільки душевного задоволення, як професія хірурга. Адже чи може щось зрівнятися зі щастям, яке відчуваєш щодня, перемагаючи у поєдинку смерть?
Моя фамілія Венгер, звуть мене Ігор. Я народився в Дніпропетровській області. Якраз туди мого батька розподілили, коли він закінчив медичний університет в Дніпропетровську. Тоді він ще називався Дніпропетровськ, зараз Дніпро. Ось, і там я народився, але своєю малою батьківщиною я вважаю Черкаську область, тому як в Дніпропетровській я прожив один рік. Після цього мого батька перевели вже в Черкаську область, і там я закінчив середню школу. Ось. І так як батько мій лікар, а мати медсестра, тому коли постало питання визначатися, ким же я буду, то в принципі великих вагань в мене не було. Вже більше 10 років працюю кардіохірургом, ну і вважаю, що знайшов себе в цій професії. Я проходив якраз клінічну ординатуру в інституті і по її закінченню хотів вже спробувати себе в якості самостійного хірурга. От, і так трапилось, що Чернігівщина якраз потребувала такого спеціаліста, тому що регіон з населенням 1 мільйон потребує незалежної самостійної служби кардіохірургічної, тому що хворих з серцево-судинними патологіями дуже багато. Це проблема номер один не тільки в Україні, а й у всьому світі. Раніше, мабуть, відношення в мене було до серця, як і у більшості людей, які наділяли цей орган таким от поетичним змістом. Коли кажуть про серце, то це близько і слова про якусь любов, там, і вже багато років стикаєшся і працюєш з серцем як кардіохірург, то воно вже не викликає такого захвату поетичного і більше ти його вже оцінюєш з механічної точки зору. Адже серце – це найперше, це насос, який перекачує кров в людському організмі, і він зроблений бездоганно, адже, в принципі, ніхто, я думаю, не наведе приклад будь-якого механічного виробу, механічного насосу, який може працювати в середньому там, від 70 навіть до 100 років без значних таких от поломок, без відпочинку, кожен день, кожну хвилину, кожну секунду. Тому ми, от як кардіохірурги, ми В захваті від бездоганності цього органу, але не наділяємо його таким от поетичним змістом. Взагалі, коли консультую своїх пацієнтів, я в розмові з ними, щоб їм було більш зрозуміло, проводжу такі паралелі, скажімо, з влаштуванням автомобіля. Так? І от якщо ми візьмемо автомобільний двигун, для того, щоб цей двигун працював, там є багато різних систем. Це і механічні системи, там поршні, клапани, це і електрична система, генератор, акумулятор, це і паливна система, трубопроводи, по яким тече паливо для того, щоб двигун працював. В принципі, ці всі системи є і в самому серці. Якщо ми говоримо про систему доставки палива, то це коронарні судини, по яким тече кров до міокарда. Якщо ми говоримо про механічну, про насосну функцію серця, це якраз і є м'яз серцевий, який називається міокард. В серці також присутні клапани, впускні, випускні, також в серці є своя і електрична система, завдяки яким цим електричним імпульсам відбувається скорочення серця. Тому, проводячи такі аналогії і в залежності від того, в якій із систем відбувся збій, ми і пояснюємо пацієнтам, в чому буде полягати наш ремонт, скажімо так. Тому що іноді пацієнтам треба ремонтувати клапанну систему, іноді треба ремонтувати систему доставки, коронарні судини, вшивати шунти. І тому в залежності від того, яка сталася хвороба якоїсь із систем, ми ту і ремонтуємо.
Працюю в цьому відділенні з першого дня його заснування під керівництвом завідувача Венгера Ігоря Васильовича. Приймаю участь безпосередньо в оперативних втручаннях. З пацієнтом проводжу час з того моменту, коли він переступає поріг нашого відділення, і до його виписки. На даний момент в відділенні знаходиться 12 пацієнтів, 4 – це доопераційних пацієнта, 8 післяопераційних. Взаємодія: ми кожного дня спілкуємося, спостерігаємо, проводимо динамічний огляд пацієнтів, коригуємо лікування.
Я пацієнт кардіохірургічного відділення Чернігівської міської лікарні, попав в лікарню з вадою серця, врожденный порок сердца был у меня. Вот. Ну вот, обнаружил 7 лет назад, потому что таких показаний не было для операции. Вот. А на ближайшее время вот наступила такая проблема у меня. Я вирішив зробити операцію. Я часто лежав в лікарнях, от, но понял, що це відділення таке, що то лікарі тут, от Венгер особливо, Ігор Васильович, це у мене тепер буде по життю чоловік перший після Бога. Страшно було, дуже страшно, дуже страшно. Це ж не парапроктит там зашить тебе, або же грижу, а це серце восстанавливають. Дуже боявся.
Кожен пацієнт, який поступає в лікарню, він боїться. Є багато страхів, є банальна, коли людина боїться невідомості, вона не знає, що її чекає, як, що. Ну, коли от людину заспокоїш, розкажеш, в чому її проблема, як ми її вирішимо, даси їй отаку от надію, цей страх можна побороти. Люди більше бояться навіть не травми, не розрізу і не самої операції, вони от більше всього бояться, що вони не проснуться після наркозу. От битує така думка, що от саме страшне – це наркоз. Хоча я можу її розвіяти і сказати, що на сьогоднішній день наші анестезіологи використовують такі препарати для наркоза, і міорелаксанти, і знеболюючі, які не наносять ніякої шкоди організму, і при їх застосуванні сон під час операції він близький до фізіологічного. Тобто людина просто спить і не відчуває ні болю, ні дискомфорту. І навіть з останніми швами вона вже може прокидатися і ніякої проблеми в цьому немає.
Вот мне поменяли клапан аортальный до 15 лет. Так мне 70 и 15. Вопросы есть, вопросов нет. Все. Так зато я не буду и за этим давлением по три скорой помощи на неделю вызывать.
Знаєте, як кажуть, коли ти освідомлен, значить ти вооружен. Да? Якщо ти маєш інформацію, значить ти озброєний. Тому ми і намагаємось в нашій розмові, як і з самим пацієнтом, так і з його рідними, розказати, в чому полягає проблема і які є шляхи вирішення, і що ми будемо робити для того, щоб покращити його стан. Найважливіший для реаніматолога і кардіохірурга – це перший день після операції. Тому що серце, скажімо так, привикає до нових умов роботи після операції. Ось, і тому потребує найбільшої уваги. А для пацієнта, мабуть, найгірший день – це третій. Тому що, як правило, в цей день переводять з реанімаційного відділення в палату, пацієнт починає рухатися, йому вже не колять ніякі знеболюючі, і тому оцей рівень дискомфорту для пацієнта, мабуть, найбільший на третій день. Але це також триває недовго, як правило, це одна, там, дві доби цього дискомфорту, і тоді вони вже відновлюються і скарг, як правило, немає. Є коли операцію ще рано робити, є коли її треба робити, а є коли її вже пізно робити. І, на жаль, є пацієнти, є певна когорта таких пацієнтів, які звертаються до нас по допомогу вже в тій стадії захворювання, коли ми допомогти не можемо. І, мабуть, це також одна із таких найгірших сторін кардіохірургічного життя, коли треба пацієнту сказати про те, що ми безсилі. Захворюваність, на жаль, серцево-судинна у нас збільшується. Є таке поняття, як урбанізація, тобто кількість людей, яка проживає в селі, з кожним роком зменшується, і кількість жителів в місті збільшується. Це веде за собою і зменшення інтенсивності життя, і зменшення інтенсивності фізичних навантажень. Дуже багато людей харчуються неправильно, вживають багато жирів, багато вуглеводнів. І тому спостерігається така тенденція збільшення атеросклерозу і тих захворювань, які з ним пов'язані, не тільки в Україні, це проблема номер один у всьому світі.
Структура підготовки, вона може інколи відрізнятися. Є пацієнти, які до нас госпіталізуються в нестабільному стані, і тоді проводиться вся передопераційна підготовка і всі обстеження проводяться екстрено, і пацієнти готуються до оперативного втручання. Якщо це патологія, яка потребує планового оперативного втручання, то пацієнти зв'язуються зі своїм сімейним лікарем. На амбулаторному рівні проходять всі обстеження і госпіталізуються до нас, і вже проводиться оперативне втручання.
На сьогоднішній день постановка діагнозу лікарем базується на таких основних обстеженнях, це як ультразвукове дослідження серця, коронаровентрикулографія, ось електрокардіограма. Це те, що стосується безпосередньо дослідження серця. Але якщо ми говоримо про лікування пацієнта в цілому, то у нас комплексний підхід. Ми ніколи не В своїх дослідженнях і в лікуванні не лікуємо щось одне, тому що наша задача не вилікувати конкретно якийсь один орган, а вилікувати весь організм. Тому що дуже багато пацієнтів поступають до нас з поєднаною патологією, коли страждає не тільки серце, а страждають залози внутрішньої секреції. Це пацієнти і з діабетом, і з збільшенням щитовидної залози, і можуть бути і з виразкою шлунку. Тобто можуть бути різні інші супутні захворювання. Тому в своїй діагностиці і в лікуванні ми стараємось підібрати такий шлях, щоб оздоровити весь організм. Ну, з того моменту, як я сюди приїхав, окремого незалежного відділення не було. Ми були в складі відділення судинної хірургії. Ну і, звичайно, наша робота набирала обертів. З кожним роком ми робили все більше і більше оперативних втручань. І тому вже обсяг роботи ставав таким, що знаходитись, як кажуть, в приймах ми вже не могли, тому було прийнято рішення керівництвом лікарні Фалем Володимиром Петровичем про створення незалежного окремого відділення кардіохірургічного на 20 ліжок. Ось, і зараз ми на цій базі і працюємо, на цьому штаті. І, в принципі, трошки перед пандемією обсяг нашої роботи був значно вищим. Ось, ми робили понад 200 операцій кожен рік. В перший ковідний рік трішки в нас зменшилася кількість операцій. Це було пов'язано із острахом людей і з тією інформаційною ситуацією, яка була в нашій країні. Зараз, завдяки тому, що і більш-менш люди стали інформовані, ми доносимо до людей, що не тільки ковідна інфекція забирає життя людей, а серцево-судинні захворювання набагато більше лідирують по показникам смертності. Тому ми зараз вийшли, в принципі, на ті ж самі показники надання оперативної допомоги, яка була і до пандемії. Сама перша операція, яку я виконав самостійно, це була операція по шунтуванню коронарних артерій, аортокоронарне шунтування. Які були емоції? Ну, звісно, коли ти робиш щось вперше, то Хвилювання, воно завжди має місце. І, в принципі, навіть вже через багато років і через не одну вже сотню операцій, все рівно, коли ти заходиш в операційну, якась доля хвилювання присутня. Вона необхідна для того, щоб сконцентруватись, зібратись, виробити стратегію, яка от в тебе буде під час цієї операції. Тому що якщо ти не хвилюєшся взагалі, можеш відноситись до операції не так ретельно і допуститись якоїсь помилки. Тому якась мінімальна доза хвилювання, я вважаю, завжди повинна бути присутня. Хочеш бути пілотом, от ти сідаєш там в винищувач, піднімаєш його нагору, і тут в тебе там під час виконання якоїсь складної там фігури, перенавантаження там 2G, там, або ще скільки. І ти такий: ой, тут перевантаження. І ти що, не знав, що буде перенавантаження, ти сідав в цей винищувач. Значить, не сідай в винищувач. Якщо ти вирішив бути кардіохірургом, ти повинен бути готовий до ненормованого робочого дня. Тому що може бути в будь-який момент твоя допомога потрібна людині, яка потребує екстреної допомоги. Це може бути і середничий там, в будь-який момент. Це може бути ненормований робочий день, пов'язаний з довжиною операції. Що ти розраховував, що операція буде 3 години, а вона 5 годин. Якщо ти до цього не готовий, то не треба йти в цю спеціальність. А якщо ти в неї вже прийшов, то ти вже як би вирішуй. Самі поширені операції, які ми проводимо, це шунтування коронарних артерій. Тому що ішемічна хвороба серця, атеросклероз – це, скажімо так, такий біч нашого суспільства світового. Атеросклероз займає саме лідируючі позиції в смертності і в захворюваності. А так як атеросклероз, він вражає майже всі судини в серці, і судини головного мозку, і серцеві, тому кількість інфарктів і ішемічних хвороб серця дуже велика. Також є і ексклюзивні операції. От недавно ми на базі нашого відділення провели спільно з Константином Володимировичем Руденко, це професор із інституту Амосова, провели спільну операцію, він провів нам мастер-клас, операцію ферації він виконав.
Це операція при гіпертрофічній кардіоміопатії, коли надлишкове розростання міжшлуночкової перетинки перекриває вихід із лівого шлуночка. Життєво загрозливий стан, і якщо вчасно не зробити видалення цього надлишку міжшлуночкової перетинки, то, на жаль, це закінчується летально. Також у нас є виконані операції, можна сказати, штучні на базі нашого відділення самостійно. Це 4 операції Девіда ми зробили. Це реконструкція кореню аорти з збереженням рідного клапана і з протезуванням висхідної аорти. Це одні з самих таких складних операцій. Також ми робимо операції Бентела. Це також при аневризматичному розширенні висхідної аорти операції ці робляться. Є в нас досвід операцій при розшаровуючій аневризмі аорти, також одні з самих складних і життєнебезпечних станів. Ми оперуємо практично весь спектр оперативних втручань на серці ми проводимо, за виключенням трансплантації. І ми не оперуємо маленьких діток, тобто дитячої кардіохірургії у нас поки що також немає. Зараз рухаємось в напрямку мініінвазивної кардіохірургії, щоб все те саме, що ми зараз робимо, робити, але з меншою травмою для людського тіла, тобто робити через маленькі розрізи. В 2022 році ми вже зробили 25 операцій і практично всі операції по протезуванню аортального клапана, які в нас були ізольовані, ми всі зробили з мініінвазивного розрізу. Кардіохірургія, взагалі медицина – це наука не точна, це не математика і не завжди 2 × 2 буває 4. Дуже часто під час самої операції виникають моменти, які ти не планував, скажімо так. Це може бути і коливання гемодинаміки, гемодинамічні збої, це може бути і порушення ритму серця, це може бути збільшення об'єму операції, тому що хоча ми людину і обстежуємо, вона проходить діагностику, але 100% картина, що насправді відбувається з серцем, вона стає зрозуміла тільки вже під час самої операції. Що завдяки методам діагностики ми знаємо, в якому стані серце, відсотків на 98. І завжди залишається 1-2% на те, що ми бачимо безпосередньо вже під час самої операції. Вважається, що якщо у пацієнта констатовано зупинку дихання і зупинку кровообігу, Реанімаційні заходи тривають півгодини в середньому. Ну, тут ще треба дивитися, в яких умовах це сталося. Якщо це сталося в умовах лікарняного закладу, це може тривати і довше, якщо є під рукою вся необхідна апаратура для того, щоб це все продовжити. Якщо це сталося, скажімо так, в зимових випадках, коли знайшли людину, яка провалилась під кригу, і коли її тіло охолоджене, така реанімація може бути і більше години, успішна. Тому все індивідуально. Ну, в середньому це півгодини. Якщо на протязі півгодини, не дивлячись на всі введення медикаментів і реанімаційних заходів, ця реанімація неефективна, як правило, вона тоді закінчується. Установи, ну, медичні, вони не мають такого поняття, як, скажімо, електрика тільки з одного джерела. Тобто завжди є якісь дублюючі ланцюги, які навіть на етапі відключення вони включаються. Це і дизель-генератори, які от дозволяють функціонувати нашій операційній в незалежності від того, що в мережах електричних робиться. Ось. Але зрозуміло, що ми не застраховані ні від чого. І от зараз в ці тяжкі часи, пов'язані з коронавірусною інфекцією, у нас були періоди, коли ми були досить залежні від кисню. І були навіть такі у нас дні, коли ми змушені були відміняти операцію, тому що не було цього кисню в тому об'ємі, який був необхідний. Тому що дуже великі об'єми кисню споживались пацієнтами, які захворіли на коронавірусну інфекцію. Зараз, слава Богу, ця ситуація вже стабілізувалась і, в принципі, ми вже незалежні від кисню. Якщо 100% твоїх пацієнтів, які прийшли з скаргами до тебе або з якимись вадами, або пацієнти, які потребували оперативного лікування, і всі 100% в задовільному стані виписані, то тоді можна говорити, що ти от найкращий кардіохірург. На жаль, такого немає. У всіх кардіохірургів є і ускладнення, є і операції, які не мали такого успіху. Але завжди, як ще казав Микола Амосов, що кардіохірург – це лікар, який обречен на постоянну учебу і постійне підвищення своєї кваліфікації. Тому ми завжди знаходимося в процесі або вдосконалення своєї майстерності. Ми їздимо на всякі конференції, там читаємо світову літературу, щоб не стояти осторонь розвитку кардіохірургії в світі. Ну і намагаємось в своїй роботі Процент ускладнень зменшити і довести його до самого мінімуму. Іноді бувають такі ситуації, які тебе дивують. Та операція, яку ти планував, що вона буде дуже проста, вона стає надскладною і може тривати замість запланованих 3 годин, може тривати 10 годин. А буває такі пацієнти, на яких вже всі махнули рукою, і для нього ця операція є вже 1% на порятунок. І ми йдемо на таку операцію, думаючи, що буде вкрай складно, а цей пацієнт, він проходить дуже легко і взагалі. І тоді от якраз замислюєшся над тим, що не завжди все залежить там від рук хірурга, що все-таки хтось стоїть над тобою і цими руками твоїми управляє. Тому, мабуть, для хірурга оце і є найтаким дивовижнішим, коли ти от просто дивуєшся, як може люба ситуація повернутися або в один, або в інший бік, в незалежності від твоїх здібностей. У нас дуже часто бувають нештатні ситуації, тому що кардіохірургія – це одна із тих спеціальностей, де такі ситуації виникають часто. От якраз, мабуть, і майстерність, і задача кардіохірурга нештатну ситуацію перевести в штатну.
Немає нічого дивного у тому, що ми часто віримо у надлюдські здібності хірургів. І ця наша віра допомагає їм перемогти смерть. Адже лікар і пацієнт – тандем, що робить одну спільну справу.